Вітаю, друзі! 24 травня. Київ у вогні. Дуже тяжка ніч. Сьогодні вночі Київ зазнав масованої атаки російських балістичних ракет і шахедів. В Солом'янському районі в житловій п'ятиповерхівці спалахнули квартири на четвертому та п'ятому поверсі. В Оболонському районі в дев'ятиповерховому житловому будинку спалахнули балкони на чотирьох поверхах. В Святошинському районі в нежитловій будівлі, де зберігались лакофарбові вироби, матеріали, спалахнула величезна масштабна пожежа. Інформації про постраждалих точної нема. В мережі публікують відео масштабних пожеж в Києві після атаки. Київ реально в вогні. Війна рухається до дуже і дуже активної фази. Військові розвідники і аналітики кажуть, що загострення може сягнути рівня 2022 року. Переговори не більше, ніж гра. В мирній угоді, схоже, ніхто, окрім Дональда Трампа, президента США та його адміністрації, не зацікавлений. Вони зацікавлені вийти з військового конфлікту, зацікавлені почати нову історію відносин з Росією. Але росіяни вважають, що в них все добре. І вони нарешті мають змогу перемогти Україну на полі бою. Звідси бравурні і навіть в чомусь смішні заяви очільника російського міністерства закордонних справ Лаврова про Кучму, як батька там ідеології націоналізму, російську мову.
Зелена влада на Печерських пагорбах в Києві теж не менше Кремля не зацікавлена в мирних переговорах, бо будь-який мир та навіть перемир'я для них означає можливість втратити владу, втратити можливість збагачуватися на крові українців і, найголовніше, загрозу особистій безпеці. Будуть відловлювати, як тих псів, витрушувати з кишень награбоване, відстрілювати на вулицях європейських, американських, ну а тим паче українських міст. Очевидно, що росіяни посилять наступальні дії і спробують відрізати Харків та й всю Слобожанщину від України. Перерізати хоча б тактично трасу Київ-Харків. Та й на Запорізькому напрямку спробують форсувати Дніпро нижче Запоріжжя і у випадку успіху восени почнуть новий наступ на Київ, який до цього спробують закошмарити з повітря, ну так як сьогодні вночі. Власне, в Білорусі восени готуються великі навчання. І це також дзвіночок. В свою чергу Київ буде змушений посилити мобілізацію, в тому числі й силову, та перейти до тотальної оборони. Я не вірю. Я не вірю в жоден можливий великий успіх російського наступу. Але горя, крові та смертей буде дуже й дуже багато. А тому, друзі, перш за все дбайте про власну, рідних, близьких, діток безпеку. І пам'ятайте, життя дане Богом і батьками одне. Бережіть його. Чи може щось змінитись? Може. Я чесно, після розмови телефонної Трампа-Путіна очікую реакції Сі Цзіньпіня, очікую реакції Китаю, який втрачатиме дуже й дуже багато від зближення такого США і Росії.
Але це лише сподівання, а готуватись дійсно потрібно до найгіршого. І на сам кінець. Друзі, тут мусорська підставка під мікрофон, через яку заінтересанти озвучують в потрібному ракурсі оперативні матеріали, яка себе з якогось дива чомусь називає журналістом-розслідувачем, написала, що шкодує за тим, що Трамп не проживає в Солом'янському районі. Міша Ткач, а мова йде саме про нього, витягни нарешті з рота зелений статевий орган. Будь чоловіком і наважся нарешті сказати правду, що це не Трамп, а Зеленський президент України. І це не трампісти, а зелені гниди набивають бабками свої кишені на крові українців. Якби ми, українці, мали президентом такого собі українського Трампа, який керувався правилом, що українські інтереси понад усе, то війна ніколи, повторюсь, ніколи не прийшла б на нашу українську землю. Їй дійсно можна було запобігти, як це було до нашестя цих зелених гнид. Ну, наприклад, в 2005 році. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.